Зеленський заговорив про мир із Росією. Невже Банкова наважиться на переговори з Кремлем? Та до чого тут Сполучені Штати? Зараз будемо з'ясовувати. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Володимир Зеленський готовий зустрітися із Дональдом Трампом і обговорити варіанти припинення війни з Росією. Про це президент сказав в інтерв'ю Fox News, а також додав, що не проти розглянути мирний план Трампа, якщо він у нього є. Але є один нюанс. Глава держави категорично відкинув усі пропозиції віддати Росії окуповані Крим і Донбас. Давайте процитуємо. Якщо у нього є дуже конкретний мирний план, він може поділитися ним зі мною. Так, ми можемо зупинити цю війну, якщо віддамо Росії Донбас і Крим. На мою думку, наша країна не буде готовою до такого мирного плану. Це не мирний план. Кінець цитати. Чи є взагалі у Трампа хоча б якийсь мирний план? Питання насправді відкрите. Але він точно є у його прихильника Ілона Маска. Бізнесмен неодноразово закликав Україну та Росію сісти за стіл переговорів і пропонував так звану дорожню мапу. Наприклад, в жовтні минулого року він опублікував мапу України із результатом парламентських виборів за дві тисячі дванадцятий рік. В такий спосіб Маск намагався довести, що південні та східні регіони буцімто налаштовані проросійське і віддати їх Р Ф не буде проблемою. А до цього відкрив у себе в Твіттері опитування, в якому пропонував провести вибори на окупованих територіях під наглядом О О Н, віддати Росії Крим, гарантувати постачання води на півострів і не йти до НАТО. Отримавши шквал критики, Маск на певний час замовк, однак цього року знову виступив за діалог з Російською Федерацією через загрозу ядерної війни. Тим часом Трамп пішов ще далі у своєму популізмі і заявив, що готовий завершити війну в Україні за двадцять чотири години. У відповідь Володимир Зеленський запропонував екс-президенту США приїхати до України. Він зауважив, що деякі речі про це протистояння можна зрозуміти, лише перебуваючи на території держави, що воює. Цитуємо далі. Президент Байден вже був тут, і він, думаю, зрозумів деякі речі, які, на мою думку, можна зрозуміти, лише перебуваючи тут. Мені треба буде не більше двадцяти чотирьох хвилин, щоб пояснити президенту Трампу, що він не може щось зробити з цією війною, забезпечити мир через Путіна. Якщо він не намагається і не готовий здати нашу територію цій жахливій людині. Кінець цитати українського президента. Якщо ж у Трампа вже є якісь напрацювання у напрямку миру, то нехай ними поділиться вже зараз. Зеленський натякнув, що не варто тримати у кишені магічний рецепт, поки в Україні щодня гинуть люди. Цитуємо. Він може публічно поділитися своєю ідеєю зараз, не гаяти часу, не втрачати людей і сказати: моя формула – зупинити війну, зупинити всю цю трагедію і зупинити російську агресію. Кінець цитати. Так чи інакше, а Трамп не єдиний, хто публічно говорить про необхідність домовлятися із Москвою. За даними американського ен бі сі News, США та Є С вже почали обговорювати з Києвом мирні перемовини. Мовляв, деякі закулісні дискусії прозвучали на попередньому Рамштайні, в якому беруть участь понад п'ятдесят країн. Кілька чиновників на умовах анонімності відзначили, що НАТО буцімто готове запропонувати Україні певні гарантії безпеки, які утримують Росію від нового вторгнення. За їх словами, Україна має час до кінця цього року або трохи більше, після чого розпочнуться Термінові дискусії про мирні переговори. Такою була цитата. Однак публічно жоден із союзників не тисне на Зеленського і не змушує сідати за стіл із Путіним. Більше того, той таки Джо Байден у нещодавному зверненні до народу закликав підтримати Україну, щоб зупинити агресію Р Ф. Зокрема, виділити кошти, завдяки яким на фронт зможуть поїхати американські танки, Б М П і артилерія. Байден наголосив, що Путін може не обмежитися Україною, а тому потрібно зупинити його силою. Натомість Росія, навпаки, усіляко натякає на необхідність переговорів про мир і робить це публічно. От нещодавно помічник Путіна Ушаков поскаржився, що українська влада, бачите, не хоче виходити з Кремлем на контакт, а Москва нібито хоче домовлятися. Ось слова Ушакова. Російська Федерація не відчуває взаємності від України у питанні мирного врегулювання військового конфлікту, хоча сама заявляє бажання розпочати переговори. Київська влада не йде на контакт і не залишає навіть натяків на можливість діалогу. Кінець цитати. Вочевидь, Росія у такий спосіб перекладає усю відповідальність у війні на Україну і намагається відбілити себе. Як думаєте ви, друзі, чи має українська влада прислухатися до мирних планів закордонних лідерів, скажімо, Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступних випусках.